Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну що, колеги, рік уже минув з моменту цього позорного вчинку сусідів, дебілів, калек. Ну, кожен сам обирає і робить свою долю і так далі. Ну, їхній такий вибір. Ну, а нам, да, важко, гірко, але ми в себе вдома, ми робимо свою справу. Так, Гена приїхав. Ну, рухаємося далі, звісно, не стоїмо. Привіз. Я з камеру переключу. Привіз, ми замовляли хлопцям турнікетів. Харків же, да, шиє?
Да.
Да, наладили пацани, шиють самі турнікети, перевірені, надійні. Ми їх тут багатенько замовили, хлопцям передати. Ну, всі, ось бачите, вони теж не стоять на місці, вони ліки бачу і все, що це. Ну, ще пішли, покажу кое-що, ти обалдієш. Забрав тільки що посилку з пошти. <laughs> Як сказати, ну, може, я не знаю, може, такі речі показувати і нельзя. Ну, дивіться, як оформлено зараз. Ага, дивіться, оформлено як. Для ЗСУ скрізь попечатано. Відкриваємо. Сразу нас зустрічає отак от. Віримо в ЗСУ, разом до перемоги. І зацініть оцей об'єм. Кожен намагається щось хлопцям передати для ЗСУ. Отак от. Рахуємо, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 тисяч. Отак от. Тобто це не якийсь не бізнес, хлопці самі наробили своїми руками від душі. Ну, отак от хлопцям підтримати хоч. Ну, це не тільки цим вони підтримують і постійно, так що і за це їм велика вдячність, Гена. Що, забираєте, передасте, порозпихаєте по машинам, щоб десь трошки потрохи всім попало. Ну, так от. І оце обов'язково. Що, забирай. <laughs> Україна була, є і буде, колеги, і це треба вже приймати як факт. Тому і аграрний фронт треба не те, що рухати, а як символ непокорності, як символ незламності всіх процесів він був, є і має бути. Тому, колеги, техніку поволі готуємо, рухаємось, готуємо посівний матеріал і рухаємося далі. І ця ж сама віялка з'явилася теж як знак того, що ніщо не зупинить розвиток і не зупинить прогрес, до чого вас і спонукаю надалі. Так, колеги, що по віялки? Звісно, з часом з'являться і креслення. Чим вона відрізняється від попередньої версії, це методом вітроутворення. Він уже моновентилятором, а не два окремих. Ним легше керувати об'ємом та тиском і всім остальним. Це показниками, вітром гратися легше, чим двома вентиляторами. Далі в нього в порівнянні з попередньою версією змінилася продуктивність. Вона, якщо в минулій версії це 80 см ширини, але продуктивною було 60. Ну так вона устроєна по системі вітроутворення, то в даній версії вона практично на всю ширину і має використовуватись. Деякі зауваження все одно по ній поки що є. Є речі, які хотілося б бачити ліпшими і більш якісними, тому певне допрацювання дана конструкція ще отримає. Трохи зробимо, тобто отримає доопрацювання. І коли вона вже докаже себе як така дійсно спрощена і більш надійна, то тоді вона з'явиться в загальному доступі. Поки що це зразок експериментальний. Да, вона стала продуктивніша і вона стала набагато зручніша. В ній з'явилися тримачі мішків, в ній з'явився широкий Діапазон налаштування вітра і фракцій, хоча кількість фракцій не змінилась, в ній вже полегшена система, тобто аспірація в ній вже відбувається, осадочний оцей комплекс добавлений, і в крайні два бега зсипається те, що зазвичай ми мусили лопатою збирати з брезенту або з підлоги, і пилу набагато стало менше. Ще буде трохи добавлено, щоб не тільки 90% осідало в оцих системах отводу, а практично дойти до якогось там 99%. А така мета. На сьогоднішній день це 90%, тобто із двох повних бегів легкої фракції назад вилітає буквально одна невелика лопата. Уже прогрес. Так, дана версія вже дозволяє, ну, мало того, що ширина самої сепарації стала більша, звісно, це більша продуктивність. При потужності витратній по електриці практично на тільки 10% більшій, а в неї продуктивність збільшилась за рахунок унеможливлення практично забивання цього затвору, бо стоїть система шнекового ворушіння того вороху, який попадає на сепарацію. Тобто соя з бобами, навіть великою кількістю, проходить тепер без питань. Плавно, розмірено і не затримується, не забивається і, понятно, що не зменшується продуктивність. Тобто гречку, там ячміні з великою кількістю полови, це все реально тепер сепарувати. Далі, що в ній ще із плюсів? Ну, так от. Так, ну, понятно, як плюс ми вдвічі швидше підготували посівний матеріал сої, той об'єм, який планували. І навіть не то, що швидко, да, навіть багато хто лишився без сої, бо її розхватали дуже швидко. Бо кажу, побачите віялку, дзвоніть, тоді вже будемо планувати список. Так виявилось, що тільки вийшло відео, в перший же день забронювали практично весь об'єм і він розійшовся. Ось лишається тут 25 чи 26 тонн, їх мають забрати на днях, вони вже заброньовані і свій матеріал ми теж вже підготували в тому повному об'ємі. Тобто вже нікому і щось пообіцяти. Соя відкалібрована. Отак от виглядає посівний матеріал.
Невеличкий відсоток присутній, все одно не вдалося прямо от на 100% відкалібрувати, і десь трохи зустрічається, де його знайти, десь зустрічається, ну ось, отаке от зернятко. Воно по вазі війшло в оцю, ну, не вдалося його от прямо на 100% одібрати. Це результат пошкодження совкою в минулому році. Тобто ті боби, які були крупні і під'їла совка, вони отак от усохлись, можна сказати, недоналиті. Казалось би, вони мали б вийти в отход, але тільки починаємо. І так, фракція це 50% одібрано від попереднього, ну, як від начального матеріалу. Це тільки 50%. Сама крупна соя 50% від ісходного матеріалу, отак скажемо. Маса тисячі 170 з копійками грам виходить. Ну, ми зараз візьмемо жменьку і додаткове дослідження ще зробимо. Тобто вона то крупна, все класно, але все одно за рахунок наявності отаких от елементів трохи, трохи так якось. Ну нічого, вони на загальну картину повпливати не можуть, не повинні, всхожість отлічна. Як ми досліджуємо всхожість? Ні, ну звісно, можна віддати на лабораторію, що багато хто із наших колег зробив. Але як в домашніх умовах робимо ми і як розраховуємо ті похибки на посів, зараз покажу. Отак от, я це називаю лабораторія на підвіконні. Як це зробити і як правильно порахувати всхожість, і особливо такий показник, як енергія росту. Можна, звісно, на серветку зробити і потім однакові корінці порахувати і так далі, але більш надійним методом є все-таки посадка в ґрунт або в пісок. І обов'язково в однакові умови. Тобто, ну, ми робимо так. Вистеляємо на лоточок певний прошарок ґрунту, рівномірний, ущільнюємо його рукою. Далі викладаємо, тобто беремо сою, відраховуємо кількість, ну, на такий лоточок зазвичай 50 штук, не більше уміщається для того, щоб адекватно це оцінити. І розташовуємо їх рівномірно по площі. Далі засипаємо це все рівномірним слоєм ґрунту, ущільнюємо, зволожуємо і накриваємо або серветкою бумажняною, або стрейч-плівкою. І відправляємо куди? На підвіконня. Ну і через 3-4 дні вже починаємо потрохи заглядати, а коли ж ті всходи вже з'являться. Ну і зазвичай на четверту, ну максимум п'яту добу, в залежності від температурного режиму, та серветка починає підійматися. І отак, як тільки побачили перші ознаки підняття ґрунту, ну типу отак от, засікаєте добу. І все, що вилізло за добу, оце як приклад, соя, крайній посів, ну це вже п'ята спроба, напевно, ну так, щоб мало ли, може зсередини кучі якось вона себе там збереглась не так, або ще що-небудь. Це з крайнього мішка, який був в сепарації, набрали, ну, в карман жменю, і з неї оце ось 50 штук посіяли. Ну і бачимо результат, не взійшла із 50 штук одна отут. Поки що це з початку накльовування минула якраз рівно одна доба. Тобто це показник енергії росту. Тобто те, що за одну добу вискочило, це є наш показник енергії. Все, що взійде чи довзійде за наступні там, може і добу, може і дві, то вже буде всхожість. Тобто вони то дійсно можуть ще взійти і бути, але розраховувати саме, як практика показує, можна на оцей показник, і він є більш достовірний, це енергія росту. Тобто те, що одночасно з'явиться на цей світ. Ну і отак от, бачите, така краса. І вже хочеться почати посівну. Отака от краса. Так, колеги, робіть і ви такі лабораторії на підвіконні. Ну і готуйтесь до нового сезону, бо, як ви знаєте, зупинятись не можна. Ну і Україна була, є і буде. Слава Україні!